Сьогодні відзначають релігійне та народне свято, назване на честь святої Тетяни, християнської мучениці, яка жила в Римі під час правління імператора Олександра Северуса і яка канонізована за свою вірність засадам християнства. А ще на двадцять п'яте січня випадає один із днів студента, який почали відзначати ще у далекому вісімнадцятому столітті і святкують до сьогодні. Студенти мають право на свято, бо саме вони завжди були рушійною силою у розвитку суспільства. За останнє століття студенти різних країн світу першими реагували на суспільно-політичні події та виявляли свою позицію на студентських протестах. Один з таких відбувся у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Франції. Зі студентських акцій розпочалися травневі протести, протягом яких країна спостерігала найбільш загальний страйк, підтриманий багатьма університетами і ліцеями Парижу. Оксамитова революція листопада-грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відбулася в Чехословаччині. Вимога – безкровне повалення комуністичного режиму в країні. Початок революції поклала студентська демонстрація. Україна, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Революція на граніті. другого жовтня понад сто спудеїв поставили наметове містечко на площі Жовтневої революції, нині Майдан Незалежності, та оголосили про голодування. Революція на граніті була повністю організована силами студентства та на той час не мала аналогів в Європі. Студентські акції та голодування відіграли важливу роль у становленні незалежності України. дві тисячі четвертий рік – Помаранчева революція, яка також не минула без участі студентської молоді. І нарешті двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого року – початок акції в підтримку підписання асоціації з Є С. Згодом протестні дії отримали назву Євромайдан та тривають досі, проте вже з іншими гаслами. Саме спудеї жваво відреагували на події та стали голосом суспільства. Географія Євромайдану, на відміну від студентської революції на граніті, охопила в рази більшу кількість областей України. Серед них й Подільський край. Студентство Хмельниччини не залишилось осторонь. Найактивніші після подій тридцятого листопада поїхали до столиці заявити про свою позицію та своє майбутнє, яке пов'язують з прогресивними країнами Європи. Зараз студентство Хмельниччини допомагає активістам Хмельницького Євромайдану, за що ті їм вдячні.
Ми дуже вдячні студентській молоді, яка на сьогоднішній день активно підтримує ці дії протестувальні. Вони допомагають, практично всю ніч чергують по зміну, не дивлячись на той мороз, який був сьогодні вісімнадцять градусів. Зараз хлопці трішечки відігрілись, до дев'ятої години, мабуть, ще деякі були, відігріються. Я думаю, на ніч знов заступлять на чергування. Хлопці дуже організовані.
Не лише хлопці долучаються до життя Євромайдану, слабка стать теж хоче бути корисною.
Дівчата також приходять, допомагають, роблять канапки, чай наливають. Ну, думаю, якби молоді не було, доволі було б важко зараз підтримувати порядок, щоб не було ніяких провокацій.
Тож Дарина Денисенко і Володимир Паламар вітають усіх студентів зі святом та бажають їм успіхів і на студентській лаві, і в суспільному житті.